Добрий день, друзі! Хочу записати відео на декілька хвилин про осіннє добриво для газону. Отже, коли я не стикаюся із роботою безпосередньо, я не в курсі, які роблять помилки люди. Але благо у мене є подруга, яка почала свій сад, і я бачу конкретні <laughs> помилки, які люди масово роблять через неї. <laughs> Дякую тобі, що ти започаткувала свій сад, і я розумію, що слід говорити людям, чого робити не можна. Отже, газон. Газон осінню теж удобрюють, скарифікують, відчісують, підживлюють і готують до зими. Таким чином стрижуть, коли вже там температура спадає до певного рівня, зістригають на певний рівень і тримають там, консервують до зими. Поки що консервація не актуальна, тому що температури ще нормальні і газон росте. Але зараз час вносити осінні добрива, які будуть стимулювати кореневу систему трави для того, щоб вона менше вимокала, вимерзала і краще перенесла будь-які погані кліматичні умови зимою. Тому вносять осінні добрива. Будь-які. Я не буду говорити про добрива якоїсь конкретної фірми, але про гранульовані добрива, які всі ось так ось йдуть і розсипають по газону. Отже, в добриві для газону осіннього завжди йде формула, де азоту менше, більше фосфору і калію, для того, щоб це для коріння, для укріплення коріння. Це працює з усіма, з трояндами, там, ну, азоту дається менше для того, щоб поштовх до зросту не був такий сильний, але щоб рослинка могла ще підтримувати свої там функції росту. Тобі ж азот там все одно присутній. А азот, попадаючи на рослину при сонці, робить їй опік. Ви знаєте, як працює селітра. Хто хоч один раз стикався з тим, що йому погоріла трава після підсіяння селітри, <laughs> той вже вивчив стопроцентно цей процес. Хто ще не стикався, пояснюю. В добриві для газону теж присутній азот.
І він, якщо ви його не проливаєте, якщо дощ не йде, він теж буде обпікати на сонечку ваш газон. Розумієте? Замість того, щоб працювати як добриво, проникнути в землю, в корінь і працювати, він стоїть на ґрунті і підпікає травичку. Отже, коли ви внесли добриво для газону, обов'язково, якщо немає дощу, проливаєте. Обов'язково. Так і з добривом для троянд, для туй, для будь-чого. Якщо ви всипали в землю, розгорнули землю, насипали добриво, змішали із землею, не означає, що не можна поливати. Можна чекати там, коли випаде дощ. Це погана система. Я так минулого року тегала Епіцентр, щоб вони <laughs> таких рекомендацій не видавали. Я бачу, як зараз працюють блогери, і вони так показують, як вони вносять добриво. Просто розгорнути землю, засипати і загорнути. Не показують, як вони це проливають, розумієте? Або не знають, або не знаю. Я не можу вказувати, кому як вести його блог. Це справа кожного. Але я можу вам донести ось тут, що так робити не можна. Тому що речовини, які попадають до кореня, вони не розчинилися, вони роблять маленькі опіки корінню, опіки, мікротравми. І тоді замість користі ви приносите рослині шкоду. На будь-якому гранульованому добриві збоку є інструкція, де промальовано навіть, не те, що прописано, промальовано. Гранули, як ви їх сипете на землю, тоді грабельками, друга картинка, як ви їх грабельками зачищаєте, і третя картинка, як ви його проливаєте. Вся суть в тому, що виробники себе страхують для того, щоб люди цього не робили і не казали, що це добриво погане. Розумієте? Це так, як виробники машинок пральних страхують себе і пишуть там не прати котів, дітей і тому подібне, не засовувати в пральну машинку. Якщо ви вже засунули, це ваша проблема, розумієте? Це не проблема виробника. Він показує, так робити не можна. Треба робити так-то, так-то і так-то. Отже, хоч дивіться на інструкцію. Не дивіться, не слухайте людей, які в цьому не розбираються, не Дивіться роликів, які, або дивіться їх декілька, щоб ви змогли зробити витяжку і якийсь висновок для себе. Тому що там намальовано. Спочатку читаємо інструкцію, а не тоді, коли вже щось вийшло не так, тоді читаємо інструкцію. Це погана ідея, коли спалимо газон, а тоді читаємо інструкцію. Тому що навіть якщо маленька формула азоту, там, якщо весною ми беремо там азоту 40 там, чи 30, а літом там формула 20, 20, 20, то осінню вона значно менше, азоту значно менше. Але тим не менше він там присутній. Отже, проливаємо. Обов'язково. Весь мій монолог був побудований на тому, що газон потрібно поливати після добрива. Висновок. Будь ласка, робіть так і не слухайте нікого. Тому що, <laughs> ну, добре, можете і мене не слухати, але якщо підпортиться такими жовтими п'ятнами газон, то ви хоча б будете знати, із-за чого. І на наступний раз робити так не будете. Ну, отже так, смарагдових вам газончиків гарних, щоб вони гарно перенесли зиму і вас любували цілий наступний рік. До зустрічі!